Черкаси хліб знизило ціни на деякі види хлібобулочної продукції. В такий спосіб підприємство відреагувало на рекомендації Черкаського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Установа промоніторила ціни на продовольчі товари в обласному центрі та відзначила їх стрімке підвищення впродовж останніх місяців. Оскільки основним виробником хлібобулочних виробів у Черкасах є ТОВ «Черкаси хліб ЛТД», саме йому рекомендували утриматися від встановлення роздрібних цін, які перевищують економічно обґрунтований рівень.
Самі, наприклад, великі магазини, супермаркети в Черкасах, вони є хліб і власного виробництва. Але в більшості, якщо ми беремо Черкаси, місто Черкаси, прилеглу територію, то Черкаси хліб є суб'єктом господарювання, який має ознаки його становища, має ознаки монопольного. Безпосередньо ми зустрічалися із головою правління, вони пішли на зустріч черкащанам і знизили ціну на хліб масового вжитку, соціальний хліб так званий, батон. Вони знизили ціну. Раніше він коштував 6,30, 6,34, зараз він коштує 5,50 за 450 грам. І на хліб орільський подовий овальний, зараз він коштує 5,64.